Всім доброго дня, з вами інтернет-магазин MTZ.Ok. Займаємось ми запчастинами до тракторів МТЗ, роторної косарки Wirax та граблів ворошилка Сонечко. Хотіли б показати, які в нас є в наявності утеплювачі до капоту на трактори МТЗ. Різних модифікацій є вони в нас. Це перший варіант, це який представлений, це йде на МТЗ-82 під квадратні фари. Ось так є такий лючок, доступ до радіатора, щоб повітря було, відповідно отвори під фари, під лючок до заливної на радіатор, вихід під воздуховод, під замок. Також є ось такий вихід на таких, ну, щоб глушник не знімати, не одягати через глушник. Ось такий варіант. Вихід коліно з вихлопної і ось такі три замочки. Іде у нас матеріал такий, як брезентовий, тобто він не промокає, він не буде у вас влага там збиратися всередині. Якщо прогрівати, ну там, якщо вже дощ пройшов, то краще потім вивісить, щоб воно підсохло і було у вас класно працювало. Тому що десь може вода та й затече. Ось такий вигляд має. Є вони у нас на трактори МТЗ-80, 82 старого зразку, нового зразку. Старий новий зразок вони відрізняються тим, що є квадратні фари або немає. Вони винесені ось тут збоку, такі круглі на кронштейнах. Тобто, якщо немає, там повністю так зашито. Ось такий вигляд вони мають. Це у нас запаковані варіанти. Це на фару на брус, на фару на капот, фари в капот. Також є на МТЗ 892 і на 920. Всім гарного дня, мирного неба. Якщо бажаєте замовити, телефонуйте, номер в описі до цього відео. Також там є посилання на наш сайт та на наш інстаграм. Всім гарного дня, до побачення.